Вітаю, друзі! Це канал Maksimuza Live. І наша рубрика «Три поради дня». Приготувала сьогодні вам на вибір, я тепер не колоди ви в мене вибираєте, а персні. Ось такі красиві персні. Потрібно ще якогось такого червоного або жовтого десь собі купити. Але беремось так. Отак я вирішила сьогодні. Буде такий зелений перстень. Це бурштин пофарбований. Такий білий перстень, ви вже його бачили, але так я до комплекту його вирішила. І ось такий теж перстень, напевно, ви його бачили. Ну от в такій компанії сьогодні в мене каблучки. Обирайте ваш. От такий зелений. Ой, зараз всі побіжать зелений вибирати, я це знаю. Такий красивий, правда? Такий білий. Або ось такий нейтральний з розводами. Теж чарівний. Обрали? Поїхали. Починаємо з зеленого персня. Порада для вас. Порада дня для вас. Якщо сумнівались робити, не робити, зараз ми все побачимо. А ну-ка. Робити. Лицар жезлів. Вогняна активна енергія. Не сидите на місці. Багато сьогодні, можливо, буде пересувань. Знову ж таки, термінова якась дорога, побачення. Гарячий молодий чоловік увірветься в ваше життя. Причому так спонтанно, несподівано. От ви десь йшли по своїм справам, раз, принц, на вогняному коні з пропозицією. Причому, знаєте, такий гарячий, який не може чекати. Або будь-яка невідкладна справа. Взагалі, лицаря жезлів я люблю. Лицар жезлів – це не трагічна карта. Звісно, можливо, знаєте, <laughs> трагічна, не трагічна. Якось у мене був чоловік на прийомі, пожежник. І от на нього так випала карта пожежника. Давайте глянемо, на що будете реагувати. Якісь юридичні такі історії. А тут, скажімо так, знаєте, <clears throat> сьогодні прийдеться реагувати швидко, але саме справедливо, по правді. А як от кажуть, знаєте, людина проявляється в стресі своїм нутром. Людина працює над собою, от вона пропрацьовує себе, а потім якась така ситуація, де вона раз і вона реагує. Слухайте, я часто в стресі завмираю, у мене час завмирає. Ну, по-різному буває. А пам'ятаю, колись, це так просто згадала історію, вона ні до чого сюди, ну, але, можливо, комусь буде в нагоді. Колись в першого чоловіка у нас був такий ексцес, у нас був кіт, щось він йому зробив, чи він його сів на нього, чи нажав, щось він йому, я не знаю, зробив. І кіт впився йому пазурем в ногу.
А мій чоловік ходив в качалку, в нього були такі м'язи дуже міцні. Ну, тобто не рихла шкіра, знаєте, а от просто м'яз. І він в цю шкіру і туди. І у чоловіка реакція, він хотів це швидше прибрати, і він, ну, він у мене такий специфічний, ви скажете, Юля, як ви з ним жили? Мене він не душив, ні. Але реакції його інколи були такі дивні до тварин, такі прояви, ну, тому і розлучилась потім по ітогу. І він почав цього кота, він схватив його душити, або він не знав за що, що йому було. І я дуже швидко якось зорієнтувала, по-перше, я вдарила його по руці і сказала: тихо, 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 тихо. Я мала заспокоїти в цей момент, кіт кричить, той кричить, той же рве, розумієте, і я мала їх обох, і в мене було якийсь такий був дуже заповільнений от стан часу. Не дуже пам'ятаю, що я робила, але пам'ятаю, що якось я обох обездвіжила і сказала, ну тихо обом, і делікатно цей ніготь витягнула. І оцей лицар жезлів, як не дивно, от він про це, коли потрібне швидке реагування, але дуже вірне, правильне від вас, ну, залежить потім результат якоїсь справи. А можливо, все не так драматично, а буквально так легко, як я говорила, тут ще вміння водити машину, тут якесь реагування правильне. Далі, тут отримання прав. О, що ж я не сказала. Буквально отримання, хтось, може, іспит здає, права хтось отримає. Ну, так може програватись. Машину купить, отримає вже офіційну машину. Ну, отак може. Тут навіть не порада, ну як, порада правильно реагувати, а так я вам подію описала. Ну що, другий варіант, хто задумав цей перстень. Поїхали, порада для вас. О, карта місяця. Все смутно, все дивно, все незрозуміло. Не потрібно приймати швидких рішень, тут навпаки заглибитися і вивчити дві сторони медалі. Бо оця справа, яка є, там є щось таке тіньове, про що ви не знаєте. Тому тут бажано не приймати важливих рішень, діяти тільки коли ви вивчите темну сторону, щось від вас приховують. Це буквально якась тривожність. І кажуть, що Те, що вас тривожить, потрібно не просто забивати пігулками, а вивчити глобальніше цю історію на рівні психосоматики, розібратися з цим. Прийти на консультацію до мене як варіант, або до іншого якогось спеціаліста. Навіть якщо ви йдете в лікарню, це може бути якась така психосоматика, не поверхово пічкати себе якимись пігулками, а розібратися з причиною. А взагалі тут навіть будь-яка пропозиція, чи пропонують операцію, чи пропонують роботу, чи пропонують стосунки. Все, тут кажуть, зверни увагу на деталі і глибше вивчи це питання. Є якась там скрита від тебе сторона. Вивчи це. Дивися, щоб песик не перевернувся вночі на перевертня, на вовка. Отака порада. Будьте уважні. Ну і хто третю каблучку задумав ось цю? Дивимося, що у вас. Двійка пентаклів і тут, і там. Не приймайте серйозних рішень. Сьогодні ви можете встигнути на дві роботи, на дві співбесіди, дітей звідти забрати, звідти забрати. Двійка пентаклів ще говорить так: зосередьтесь чисто навіть егоїстично на вашій справі. Там позаду шторм, що там може відбуватися у родичів, у друзів, на роботі, вас це не обходить. У вас є основна ціль, головне, щоб ви її розуміли, ваші цінності. На це зверніть увагу, на цьому сфокусуйтесь і вперед. Карта велосипедиста. Крутіть педалі. Нічого не задумуйте, як воно буде, що воно буде, до чого воно буде. Від вас зараз головне крутити педалі і їхати. Все. Оце основна задача вашого сьогоднішнього дня. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, якщо взагалі хтось вперше сьогодні на каналі, або дивитесь мене не підписаними, тому що 50% дивиться не підписаними, але часто від вас в коментарях я читаю. Мене відписав YouTube. Да, YouTube такий коварний, отаке виробляє. От таке виробляє. Перевірте вашу підписку, поставте вподобайку, напишіть коментар. І до наступних зустрічей. Ваша Maksimuza.